І всім привіт, підписники! Ви на каналі Ренот і з вами Огірок з пельменями. І сьогодні це вже друга рибалка за сьогодні. Ну, це не просто якась рибалка. Коли ми їдемо з дідом на ставок до орендатора, там дорого платити, це все. Ми поїхали на Дністер. Зараз поближче зніму. От, дивіться. Будемо тут і рибалити, і плавати, і навіть переночуємо у палатці. Ну, а ви зарані кладіть лайки, якщо вам подобається такий контент. А якщо ви хочете дивитись все більше і більше такого контенту, то підписуйтеся і кладіть дзвіночок. Ну, а ми починаємо. Палатка. Зараз ми будемо розкладати цю палатку. Так, ми тут зовні вже зробили. От, <laughs> дивіться. Ось тут то вікно і тут то дверця. І тут то, дивіться, тут ще одне отаке от повністю прозоре, і тут то повністю висота, <laughs> як у мене. Ну, от тут ще отакі от маленькі є от. Ну і я зробив вже тут палатку, це все зробив. І тут вже можна переночувати. Що, ті мене прийшли? Ой-ой.
Ми всі Советский Союз.
А ну-ка покажи. Покажи, що в тебе там. Фіолетове світло. Хтось таке ще бачив, ні?
Та бо в мене фонарик такий.
Ну так, добрий ранок, підписники. І перша ніч у нас вже пройшов, ну, перший день у нас вже пройшов, як ми тут виживаємо. Ніч була доволі прохолодна, але ми не затопили. Тут вікно закрили. Ну, там ми ось тут дверцю отак от було закрили. І було вже тепло. Так, а я звідси виходжу до огірка з пельменями. Він там рибалити трошки хоче. Ну, рибалити це трошки інша частина відео.
А, до речі, забув вам сказати. Оскільки я, коли дивлюся TikTok, думаю, що це не етичний контент. Ми вчора на вечір посмажили шашлик. І на камеру ми його будемо показувати сьогодні. Ну, зараз йдемо до огірка з пельменями. Не знаю, чи він собі таке дивне назва каналу придумав. Добрий ранок, огірок з пельменями.
Добрий ранок, Ренот.
От. Рибалить з самого ранку.
Що ти робиш? Вроді ти рибалка.
Ай. Не знаю, що з ним. Настав час змінити форму. Так, все. Я змінив форму. Тепер можна і рибалити, і будь-що. Ну, правда, якщо буде прохладно, то треба буде взяти кофту. Ну, я зараз плаваю у Дністрі. Все, трошки поплавав, тепер можна і сушитися. Огірок з пельменями, що ти там витворяєш? Рибалити в таку годину ще не можна. Одні мальки в таку годину тільки ловлять. І підписники, після того, як поплавав, має бути обід, і я разом з огірком з пельменями робимо картоплю до диску. Ну, як до диску? Типа до диску. Ось сюди поставили маленькі шматочки від шашлика, які робили. І так будемо це жарити. І потім будемо так їсти. Це вже можна казати, що готово. Зараз покладемо там на стіл. <clears throat> Тут зробили стіл, поки ми довго не було на Дністрі. І будемо обідати. От зараз. Да, зараз налью собі трошки води, щоб попити. Все, можу пити.
Будемо трошки спати. І якраз перед рибалкою, яка буде вночі, наберемося трошки сил.
Всё? Я ще не виключив.
Так, підписники, ми були в лісу і позбирали трошки дров. Будемо розводити багаття. Всё. От. Будемо розводити багаття для нашої вечері. То що якось не дуже хочеться газ тратити. Ну і зараз з огірком, з пельменями будемо рибу ловити. Ну що, огірок з пельменями готовий рибалити?
Да, ми будемо всю ніч рибачити.
Ну, це ми постараємося. Так, значить, ми тут будемо рибалити трошки. Ну, от тільки сонце має зайти. Камера це не дуже передає, але воно і добре. Ну, так сильно б'є в очі, що капець. Ну, чувствую я, що улов цієї ночі буде добрий. Так, ми вже закинули першу удочку і подивимося, як воно буде клювати. А, да, хотів ще вам дещо показати. Це, мабуть, високі технології. От є така типу рація, вона буде пищати, якщо буде клювати. Огірок з пельменями, як ти?
Все нормально. Давайте, підписчики, я зараз я...
От, бачите? Там щось дергається. Почекай. Ні, воно має дуже. Воно поки що тільки світиться, але воно має дуже сильно світитися і пищати дуже.
Вона має пищати. Вона має пищати.
Ну так, да, сигналізатор має працювати і ця.
Дуже сильно дергати.
Почекай, давай я приближу так, щоб видно було. Чекай, відійди. Ні, не роби, не роби. Не роби.
А якщо далько, далько і риба буде клювати, то ти з собою береш і включаєш.
Да, я, коротше, дивлюся.
Сигналізувати, і це. І там лампочка горить.
Да.
Або синій, або зелений, там є такі кольори.
Да. Коротше, я буду слідити за лампочкою, огірок з пельменями за сигналізатором. Якщо у нас вони збігаються, значить, клює, ми тягнемо це все.
Головне, щоб скоро іще затемніло, щоб ті
Да, бо сонце так світить, на камеру це не видно. Но я коли дивлюся, то чуть не осліпаю.
Щоб лящі проснулись і
Надо май темно, щоб було. Ладно, це у нас початок рибалки поки що.
Ага. Це ми тільки першу тільки що закинули. Друзі, хочете, я вам щось розкажу?
Розказуй.
Це тільки що, ну, недавно ми закинули, хотіли закинути, а там обірвалось таке, щоб, ну, Да, вершок і то і крючок.
Вершок.
А потім другий раз, і ще раз тільки вершок лишився. А цей раз ми так хотіли, щоб не зірвалося, вона не зірвалася.
Да, ну а як то всі кажуть, на третій раз повезет. Якщо знаєте таку пословицю, то ставте лайк. Так, ми тут вже закинули другу удочку, уже сонце зайшло, в очі не б'є, чувствую себе комфортно. А ще ми трошки набрали от тут води, і ще от тут води, щоб могли трошки попити, так, щоб не йти туди на базу. Огірок з пельменями, ти там на шухері слідиш за цілими двома удочками, а я сліжу за цим сигналізатором. Правда, там на... Да, правда, там має бути.
Щоб я не лазив в воду, підпишіться на Ренотиний канал, щоб не пішло дві удочки зараз, щоб я не пішов в воду, як я є. Тоді підпишіться на канал, будь ласка. Я вас умоляю. І лайк обов'язково поставте.
Так.
І
Так, все, баста, реклама закінчилась. Хоча це не реклама, а real true вещи. Так, там червона ця штука, що має дергатися, а вона має бути синя. Зараз ми її бистренько поміняємо. Так, що там? Кажется, перша рибка. Що там у нас? Да, там хтось є. О, зловили. Зловили. Так, рибець, але файний. Так, о, дивіться.
Цілуй!
Дай ту жовту штуку, бо він не бере.
А такі
Так. І це у нас перша риба.
Давай, так, садок.
Юра, почекай з садком. Спочатку треба від нього відмотати це, куди він вклеївся, а потім в садок. Пельменька. Да, я трошки взяв собі на всякий випадок цей, форму, у якій мені буде май тепло. А кому стало жалко того малька? Пишіть в коментарях.
А ну, а хто на цей раз тут у нас?
Водорослі.
Водорослі?
Да.
Тун-тун-тун-тун-тун. Наш пельмешек знову щось там крутить. Що кажеш?
Я не дозволяю рибі плутати удочку.
Ну да. А хто хоче, щоб удочку плутали? Покажіть мені таких, я таких. Навіть якщо мені покажуть вживу таку людину, я все одно не повірю, що така існує, і скажу: тьху, це фейк. Так, ну що там, що там? Тяжко.
Помогти?
Ні, я постараюсь. Сама.
Давай, ми всі віримо в тебе. І лайками підтримуємо тебе. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Хтось, мабуть, подумає, що я командир, но в цій ночі я буду крутити. Давай, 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 давай.
Не хоче, щоб я її витягнув.
Ну, а хто хоче, щоб його витягнули з його рідної зони? Почекай. Ого. А ну-ка, я встаю з місця.
Ти тяни, тяни, щоб вона не зірвалася.
Давай, тяни, тяни, тяни.
Почекай, чекай, чекай, тато ось.
Красноперка.
Оце ти взяла в
Оце красноперіще, я би сказала, не красноперка. Фест красноперіще. О, дивіться, яка здоровецька.
А я думаю, чого вона так тяжко йшла?
<laughs> Тяжко йшла.
Тяжко йшла, зато маємо результат.
Опять глотнула крючок. Дай опять ту штуку.
Тяжко йшла. А ну все, там вже водорослі. Ну, побачу, десь там були водорослі.
А хто музичку включив? А недовго і музичка грала. Ну все, можемо її пускати. І це буде офіціально друга риба за цю покловку ловлю. Це все. Так, огірок з пельменями. Що там? Щось клює? Давай, тяни, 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 тяни. Не відволікайся, бо він може втікти. Угу. Ми тут трошки апгрейднулися, тут столик з їдою. І от тут освітілка. І поставили ще одну удочку, якщо ми це не показували ще, то от. Ну і трошки огірок з пельменями. Цей я теж взяв май теплий одяг. І зараз ще принесемо мангал, тут розпалимо костер. А зараз ми смажимо рибу, <clears throat> ту, що зловили.
Наш третій день був короткий. Ми плавали трошки на май під ранок, ловили рибу і відпочивали. Ну, це останній день, що ми тут. Завтра ми вже будемо виїжджати. Якщо вам сподобалося це відео, то кладіть лайк. Ну. Ого, який великий. О. Він реально дуже великий. Я би ще заміряв. 40 сантиметрів. Це такий во великий рибець. Я такого великого рибця ще не бачив. Дивіться, якого сома ми зловили. Но ми його будемо пускати, тому що він дуже маленький. О, все.